Ти особлива. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Ти знову засинаєш, зустрічаючи ранок.
Жінка в армії – це не лише міць і професіоналізм, а і незламний дух, відданість і сила, що надихає.
Холодна кава та й бар на сніданок. Заходиш в WhatsApp, щоб мені написати, і знову все стираєш, бо краще мовчати. А ми справді тонемо вже як кораблі, і тільки холод на такій глибині.
Вони тримають небо, рятують життя, керують бойовими машинами та приймають рішення, від яких залежить перемога.
Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть,
В Збройних силах України вони рівноправні воїни, які щодня доводять, що здатні на все.
Ти одна така, ти особлива, я тобі подарую найгарніші троянди.
Сьогодні ми віддаємо шану тим, хто разом із нами виборює свободу та незалежність нашої країни.
Ти одна така, і ти особлива.
Мене звати Вікторія. Я офіцер групи психологічного супроводу та відновлення першого зенітно-ракетного дивізіону. Моїм основним завданням в підрозділах є оцінка психологічного стану військовослужбовців та їх психологічний супровід.
Мене звати Алла. Я офіцер групи психологічного супроводу та відновлення. Основна моя задача в підрозділі – це вирішення соціально-побутових проблем, а також забезпечення психологічної підтримки та психологічного відновлення особового складу, який може зазнати стресу або травм під час виконання бойових завдань.
Добрий день, мене звуть Катя, я фельдшер дивізіону в Збройних силах України майже дев'ять років. Моя основна задача в підрозділі – це надання першої домедичної долікарської допомоги, супроводжую військовослужбовців до лікарів, а також здійснюю профілактику захворювання та травматизму. В дитинстві я мріяла лікувати та рятувати людей, тому моя мрія здійснилася. Для мене восьме березня має важливе значення, тому що це Міжнародний жіночий день. Це не просто свято, а день, що символізує важливість рівності, поваги та прав жінок.
Вітаю, мене звати Сара, і я начмед одного з дивізіонів. У війську я два з половиною роки. Найбільше в службі мені подобається життя одним днем.
Мене звати Наталія, я старший оператор. Основна моя задача та робота – це ведення розвідки та виявлення шляхом радіолокаційної станції ворожих повітряних цілей. Наш дружній колектив підрозділу надає кожній підтримку.
І це дуже підбадьорює та надає сили і надію в нашу перемогу. Слава Україні!
Доброго дня! Мене звати Ксенія Столяр, і я в Збройних силах з дві тисячі шістнадцятого року. Моя основна задача у підрозділі – це виявлення та супроводження ворожих повітряних цілей за допомогою радіолокаційної станції. У службі мені найбільше всього подобається братерство та командний дух. Завдяки цьому формується особливий зв'язок в колективі, побудований на довірі та взаємоповазі. восьме березня – це свято весни, це свято жінок, особливо для жінок З С У. В цей день до тебе прикута вся увага твоїх коханих людей, твоєї сім'ї та твоїх вірних побратимів.
Вітаю, мене звуть Ірина. Я знаходжусь в Збройних силах України з дев'яносто другого року. Зараз перебуваю на посаді оператора-планшетіста. Моя основна задача – це виявляти Б П Л А та визначати їх тип та належність.
Мене звати Тетяна, я старший оператор. Моя основна задача та робота в підрозділі – це несення бойового чергування. В підрозділі мені більше всього подобається наш потужний, наполегливий та згуртований колектив. Тримаємо стрій вперед до перемоги. Слава Україні!
Дорогі наші посестри! Ви неймовірні!
Ваша жіноча сила, мужність і відданість
– це те, що нас захоплює.
Разом із вами ми крокуємо до перемоги.
Бажаємо вам міцного здоров'я,
витримки та щастя!
Завжди залишайтесь такими ж неймовірними.
Зі святом, наші незламні!
З восьмим березня, наші любі!